Якщо щось треба закрити, да, якесь, як воно не гарне, ось можна взяти ось цього такого зеленого забора. Подивіться, яка вийде краса, якщо ми його тако сюди прикрутимо, і воно в нас буде зелене. От представте собі, зараз далі відійду, от представте собі, що воно тепер буде не біле, а воно буде, ну я не знаю, я, мабуть, собі візьму більше цей світліший салатовий, бо мені більш цей подобається такий колір. От представте, що воно повністю таке зелене і таке красивеньке буде. Щас, може, попробую оцеплю, щас, секунду, отако, о! Жди. Цвашок, іди сюди. Не можна вигнути цвашка. Ну, от представте, да, вместо білого получиться у нас зелене. Так само і ту штуку теж, а ту штуку, наверно, чи може знизу темніше, а зверху світліше зробити. Коротше, треба ще подумати, обдумати. От ви подивіться, яка краса получиться. От зелений забор, хочеш забора поміняй, хочеш якусь стіну закрий, ось через яку нічого абсолютно не видно, зелений забор. Ось це виробництво у нас Турція, квадратний метр коштує лише 840 гривень. Гарантія дається 5 років на вигорання, буде стояти, ну, дуже довго він у вас простоїть. Тому хто хоче собі зробити зелений забор, чи треба щось закрити, якусь таку стіну негарну, будь ласка, відправка по всій Україні нової пошти. Метр є, висота є метр, метр 20, метр 50, метр 80 і 2 метри.